Ну, насправді в загальних процесах там нічого і не змінилося, та й міняти особливо нічого. В принципі, якщо можна так сказати, процедура вона вже якась більш-менш налаштована і вона працює. Комусь це може подобатись, комусь це може не подобатись, але ну, в країні війна, маємо таку ситуацію, відповідно, е- працюємо в площі законодавства, яке на, на, на сьогоднішній день маємо. Мобілізуються військовозобов'язані. Це громадяни, які проходили або не проходили військову службу та перебувають на військовому обліку у територіальних центрах комплектування. Навіть ті люди, які не перебувають на військовому обліку по різних причинах, ну це вже, як би можна сказати, порушення з їхньої сторони, тому що кожен громадян має так чи інакше проходити через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вони також будуть викликатися до територіальних центрів комплектування і проходити відповідну процедуру, після якої вони можуть бути мобілізовані, або ж отримують відстрочку, якщо у них на це є якісь законні підстави. Що стосується допризовної молоді, вона так називається, вони по мобілізації однозначно ніяким чином призвані не можуть бути. Зараз в Україні проводяться заходи приписки до призовної молоді. Тобто це громадяни, які в станом на поточний рік, яким виповниться сімнадцять років, вони мають з'являтися до територіального центру комплектування для того, щоб проходити свої перші медичні огляди, встановлювати свої облікові дані, тобто ставити їх на первинний облік. І ці громадяни, вони просто поки що якби, у нас на обліку перебувають до набуття вісімнадцяти років. Їх ні в якому разі ніхто ні під якими причинами призвати по мобілізації, так як і на строкову службу у мирний час, не можуть, навіть по власному бажанню. В першу чергу ми хотіли би звернутися, вже користуючись можливістю, до всього населення Закарпатської області, тому що е, зараз з січня по кінець березня проводиться приписка. І е, ми маємо досить високий відсоток неявки до призовної молоді. Е, Тому що якраз ходять ці міфи про те, що їх можуть нібито як мобілізувати. Ми звертаємося до усіх громадян, в першу чергу, е, до батьків, щоб вони не переживали, не боялися, тому що ніхто їх до армії забирати не буде. Ці громадяни, до призовної, до, до призовна молодь, вони коли пройдуть приписку, вони отримують приписне посвідчення. Це приписне посвідчення в першу чергу потрібно їм же, тому що воно є обов'язковим документом для подачі своїх документів у навчальний заклад, для виїзду за кордон, для влаштування на роботу і Перепрописки місця проживання. Тобто це є обов'язковий документ, без якого далі йому буде складно жити. І просто через оці міфи, які зараз ходять в мережах інтернет, Фейсбук, люди бояться і не пускають своїх дітей проходити приписку, що в свою чергу в майбутньому може зіграти ще проти них, тому що без цього документа вони, на жаль, ні, ні вчитися, ні їхати кудись, нічого ну, не, не зможуть просто. В першу чергу е- повістки мають виписувати, видавати е- керівники підприємств, установ, організацій, е- також сільські селищні ради. Тобто військовий облік, він ведеться не лише в територіальних центрах комплектування, він ведеться в сільських селищних радах, як я і сказав, на установах підприємств, організаціях, за ведення якого відповідає безпосередньо керівник цього підприємства. Проводяться періодичні звірки з цими організаціями і з територіальними центрами комплектування. Сільські селищні ради проводять, можуть здійснювати подворовий обхід громадян для того, щоб встановлювати їхнє місце проживання, чи там не змінилися якісь їхні дані, не переїхали, не змінили місце роботи і тому подібне. Тобто це такий комплекс заходів, який має виконуватися от спільно між територіальним центром комплектування, установами і представниками сільських селищних міських рад. Що стосується вручення повісток, ну тут також ну, вже дуже давно і актуальне питання ходить постійно по інтернету, що чи законно, чи незаконно те, що працівники, представники територіальних центрів вручають на вулицях повістки. Ну тут уже, я думаю, не для кого не секрет, і вже мільйон раз про це говорилось і юристами, і територіальними центрами комплектування, про те, що в законі не передбачено місце, де може повістка вручатися чи не вручатися. Єдина вимога є, це попереднє встановлення особи громадянина. Тобто, якщо особа не встановлена, повістку їй дати не можна. Якщо ви вже бачите її паспорт, що це дійсно цей громадянин, повістка може видатись так само, як на підприємстві установі, так само десь і в громадському місці. Разом з тим, якщо ми говоримо про якісь громадські місця, то тут це працює разом в комплексі з органами Національної поліції, тому що саме Національна поліція має право здійснювати перевірку документів. Так як зараз в країні військовий стан, кожен громадян має з собою при собі носити свої документи, тобто паспорт. Відповідно, поліція має право здійснювати зупинку громадянина для перевірки його документів. І, відповідно, якщо особа встановлена, вже представник територіального центру комплектування може встановити, чи цей громадянин не порушив вимог військового обліку. А саме, кожен громадянин Зобов'язаний самостійно подавати свої облікові дані в період семиденний термін, якщо у нього вони змінилися. Ну, наприклад, він одружився, чи у нього змінився стан здоров'я якийсь безповоротний. Він зобов'язаний прийти до територіального центру комплектування і надати відповідні документи про те, що у нього щось там змінилося, народились діти, одружився, здоров'я і тому подібне. Також, окрім цього, навіть якщо у вас нічого не змінилося, протягом раз на п'ять років кожен громадянин зобов'язаний з'явитися до територіального центру комплектування для того, щоб пройти медичну комісію і якби оновити свій стан здоров'я для військово-облікових даних, щоб в територіальних центрах завжди була актуальна інформація в базі даних щодо кожного громадянина про його стан здоров'я і, так сказати, не займатися лишньою роботою в тих самих оповіщеннях і тому подібне. На жаль, на сьогоднішній день маємо такий стан, що більшість громадян не оновлювали досить довгий період, не оновлювали свої облікові дані. І через те, от якщо ми беремо знову ж таки там вручення повісток на десь в громадських місцях, часто виникають такі моменти, що громадянина зупинили, у нього є порушення ведення військового обліку, відповідно йому видають повістку для проходження медичного огляду в територіальних центрах комплектування, встановлення його персональних облікових даних. Представники Т Ц К однозначно нікого не, не мають права ні зупиняти, ні затримувати. Для цього є органи національної поліції. Е, вони мають право здійснювати адміністративне затримання. Тобто, якщо громадянин здійснив адміністративне порушення, наприклад, йому була вручена повістка, щоб він з'явився до територіального центру комплектування на певний, на певну дату, він по ній не з'явився без поважних на те причин. Е, е, він здійснив, відповідно, адміністративне правопорушення. І е, така людина передається е, для розшуку у органи національної поліції, відповідно, які вже можуть здійснити адміністративне затримання та доправити цю людину для складення адміністративного протоколу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наразі також досить високий відсоток населення, який має право на відстрочку, вони також бояться з'являтися до територіальних центрів комплектування. І вони думають, що їх заберуть, і не дивлячись на те, що в них є право на законну відстрочку. Тут також зразу хочу спростувати, що такі люди однозначно призиватись не будуть, тому що їх навіть не приймають ні в бойових частинах, ні в навчальних центрах. Якщо в нього є право на відстрочку згідно двадцять третьої статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, така людина в Збройних силах не потрібна.
Що стосується вже громадян, які отримали повістку, да, мають вони чи не право, чи, чи не мають вони право на отримання відстрочки, ну, він в першу чергу просто зобов'язаний з'явитися з усіма своїми документами. Тобто, в першу чергу, це паспорт, ідентифікаційний код і військово-обліковий документ, якщо в нього такий в наявності. Далі він проходить відповідну процедуру його оновлення його облікових даних, тобто ну, встановлюється одружений, неодружений, діти, проходить військово-лікарську комісію. Ну і вже на підставі висновку військово-лікарської комісії по, по даному громадянину приймається якесь рішення. Якщо громадянин має право на відстрочку, він з'являється по тій самій повістці, тому що, знову ж таки, на вул... ні, ніхто не носить з собою документів при собі всіх, які надають право на відстрочку. Людині повістка вручилася, в нього є законне право на відстрочку. Набагато краще було б, щоб вона з'явилася ще до того самостійно і отримала вже військово-обліковий документ якийсь з відповідним штампом, що в людини є відстрочка. Але він бере з собою відповідні документи, які надають йому право на відстрочку, приходить до нас, показує і отримує цей власний документ, що спрощує життя йому і, відповідно, працівникам територіальних центрів комплектування, тому що замість того, щоб носити з собою цілий пакет документів, у нього буде один військово-обліковий документ, де буде чітко вказано, що дана людина має право на відстрочку, і він не призивається. Далі людина буде оформлена в одну з команд от, на відправку, в залежності від того, має вона досвід, не має вона досвід, проходила, не проходила військову службу, на яких посадах, що вона вміє, не вміє. Тобто також може враховуватися і цивільна спеціальність людини. Якщо людина не, не, нічого не вміє, нічого не служила ніде, ну, відповідно, вони направляються до навчальних центрів. Зараз їх по Україні досить багато за різними спеціальностями, де люди, люди проходять підготовку. В тому числі підготовку проводимо і безпосередньо ми, територіальні центри комплектування, у нас також є на це спроможності. Ну, а люди, які вже проходили якусь військову службу, щось вміють, щось знають, вони можуть бути направлені вже безпосередньо до якихось бойових бригад. Ну, це насправді міф. Е, міф, який ходить серед інтернету і, ну, як сказати, не воюють. Я, я, зрозуміло, що в період, коли вони виконують завдання в територіальних центрах комплектування, вони не, не воюють. Е, разом з тим, фактично кожен військовослужбовець, який проходить зараз службу в територіальних центрах комплектування, от особливо ми говоримо про кадрових, не про мобілізованих, вони всі приймали участь у бойових діях, так чи інакше. Е, Є різні підрозділи, є різні установи, є різні завдання. Сказати, що ну, всіх зараз відправити на фронт, і що далі? А хто буде, а хто буде знову ж таки виконувати цю роботу? Е, розумієте, в інтернеті, на жаль, дуже легко судити про людей, яких ви не знаєте особисто, чи хоч поверхнево, і не знаєте, що в людей за душею. Тобто, наприклад, на власному прикладі я можу сказати, що я е, приймав участь у бойових діях, маю два поранення, е, відповідні обмеження по стану здоров'я. І, відповідно, через те і проходжу військову службу в територіальних центрах комплектування. Може прийти наказ, і, відповідно, військовослужбовець буде переміщений до якогось підрозділів з метою подальшого проходження військової служби вже там в бойовій бригаді, і, відповідно, залучення до виконання завдань в, в секторі бойових дій. І це відбувається постійно, тобто немає в нас таких сталих якихось військовослужбовців, які от все, вони, вони тут і вони точно нікуди ніхто ніколи не піде воювати. Також міф насправді, тому що як мінімум Закарпаття по кількості свого населення далеко не в лідерах по Україні. І я скажу, я не буду, на жаль, не можу говорити про якісь конкретні цифри, але я вам скажу так, що Закарпаття далеко навіть не, не в лідерах по кількості мобілізованих за весь час російського вторгнення. Тобто це міф і абсолютно не, не є дійсністю.